Командири, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Голова. І сьогодні ми з вами поговоримо про новий танчик 10 рівня, який зараз є в коробочках. Цей танк самий бажаний, я думаю, що його кожен хоче мати в себе в ангарі. Це MBT-B танк 10 рівня. Отже, MBT-B – це справжній експеримент від Wargaming. Надзвичайний барабан, шалений темп бою і повна відсутність броні. Давайте по порядку. MBT-B має унікальну механіку: 3 касети по 2 снаряди між пострілами всередині касети лише пів секунди, а між касетами 3,5 секунди. І це дозволяє йому видати 2400 шкоди буквально за 8,5 секунд. Але для нього потрібно дуже вдалий момент або необачний ворог. Характеристики танка. Вогнева міць. Середня шкода з пострілу становить 400 одиниць. Середнє бронепробиття звичайним бронебійним снарядом становить 260 мм, втрачається до 242 мм. Швидкість польоту снаряду становить 960 метрів на секунду. Голдовий підкаліберний снаряд, також середня шкода становить 400 одиниць, а середнє пробивання становить 305 мм, на дистанції втрачається до 265. Тобто на дистанції, якщо будуть давати по броньованим танкам, дуже часто будуть не пробивати, тому треба підбиратися до ворога ближче, щоб гарно можна було реалізовувати свої касети і свій барабан. Швидкість польоту голдового снаряда становить 1130, це досить комфортна швидкість польоту снаряда. І також маємо ще фугаси. Фугаси становить підвищена шкода 515 одиниць, середнє пробивання 60. Це не є багато, але якщо ви лишаєтесь там проти бабахи, гриля, можна зарядити або щось подібного картону, можна зарядити та роздати ще більше шкоди. Що ми маємо по кутам вертикальної наводки? Ми маємо мінус 10 донизу, плюс 20 до гри. Це прекрасні кути вертикальної наводки, можна реалізовувати від рельєфа, але башня нам в цьому не допоможе, тому що башні броні немає абсолютно. Ну, про це ми поговоримо пізніше. Час зведення становить з моїм обладнанням 2.37, точність 0.32. Моє обладнання – це бонова закавка, трофейний стабілізатор та турбина Т3. Також в мене ще стоїть додаткове обладнання, це боновий вентилятор, стабілізація і також турбина Т3. Це оптимальне обладнання для цього танка. Якщо комусь не вистачає, хтось хоче грати більше як СТ, можете міняти закавку на Т3 систему підвищених влучності. Це дає мінус 7 від розміру кола зведення та плюс 5 до швидкості зведення. Таким чином ви будете зводити швидше і влучати будете набагато швидше. Так, і того середня шкода за хвилину в нас становить 2980 одиниць. Живучість, якщо ми ставимо закавку, в мене стоїть бонова закавка, становить 2370 одиниць. Відразу покажу вам польову модернізацію на цьому танку. Перше ми ставимо перше до збереження набраної швидкості під час перетикання всіх типів міцності. Друге ставимо друге до швидкості зведення, тому що погане зведення в нього.
Третє, четверте можна пропускати, але там ж дивіться по бажанню. І п'яте, останнє ставимо перше, плюс 2 до запасу міцності машини і мінус 15 від розкиду кола зведення після пострілу. Ось така польова модернізація. Так ось, із захистом справжня біда. Танкувати на цьому танку – це самогубство. Броні немає ні в корпусі, ні в башні. Якщо вас бачать, вас пробивають. Тут все просто, тому що 105 мм в корпусі не танкує абсолютно нічого. В бортах корпуса 30 мм, по правилу трьох калібрів вас будуть пробивати кожен другий, і взагалі там і доворачувати там не треба, там броні немає абсолютно, тому танкувати можете не пробувати. Броня башні 200 мм. Друзі, кожен танк, мабуть, навіть на ББшках 8 рівня має більше пробивання, ніж 200 мм, навіть не на груді. Тому пробивати будуть вісьмірки і сімірки. Ну, сімірки не будуть, тому що не попадаєтесь. Переходимо далі. А ось швидкість цього танка на вищому рівні. Максималка 55 км на годину і хороша потужність двигуна дозволяє швидко міняти позиції. Танк літає по карті як середній танк, хоча формально він важкий. І це його величезні переваги. І взагалі, друзі, я б сказав би, що це дійсно середній танк, але з деякими характеристиками важкого танка. Також в нього досить непоганий огляд, який становить 451 метр. А це означає, що ви можете грати не тільки як дамагер, але й деколи підсвітити, виявити, дати шкоду і зникнути. Ідеальна тактика для MBT-B – це друга лінія. Ти не танкуєш, ти стріляєш, ти підтримуєш влучно та агресивно з позиції переваги. Якщо говорити коротко, плюси MBT-B – це сильний альфа-барабан, динаміка майже як у СТ, добрий огляд, унікальний стиль гри. А мінуси – це майже повна відсутність броні, вразливість під час перезарядки, тому що час перезарядки становить цього барабана 40 секунд, складна реалізація в швидких боях, тому що турбачі ніхто не відміняв. І гра не щає помилок на цьому танку. Якщо ви помиляєтесь, вас будуть пробивати всі, танкувати ви нічого не зможете, поставлять на каток, починитесь, якщо знов підставитесь, ви в ангарі. Вас вітаю. MBT-B – це універсальний танк, але вмілими руками він може стати справжньою загрозою на полі бою. Це танк для тих, хто мислить і діє швидко. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюся, це хороший був для вас огляд. Ви взяли для себе щось новенького. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви собі цього танка. А якщо ви вже його маєте, скажіть, як він вам. А хто не має, напишіть, як вам грати проти нього. Всім дуже дякую, всім до зустрічі в наступному відео.